Нещодавно на Aliexpress я придбав Pest Repeller, відлякувач комах тварин. Цікаво, що всередині світить синеньким при підключенні. Ось така цікава схема. Я її перемалював, покажу вам, що собою являє цей пристрій. Ось. Ну, якщо коротко, то ось вона схема. По суті, це нічник, який просто буде приваблювати комах, а не відлякувати. Чи потрібен вам такий пристрій, думайте самі.